Е, Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про Starknet. Буду говорити про те, е, які технології Starknet розробляє. Я вже говорив в попередніх відео, що Starknet є не тільки Layer два рішенням на ефірі, вони також розробляють Layer два рішення на біткоїні, е, чому свідчить останнє саме оновлення роудмепу і плани на майбутнє дійсно команди. Команда чує себе фінансово дійсно забезпечено, підтримкою дуже крутих людей, фондів, чує себе в силі розробляти і далі новітні технології, які в скорому часі, я е, надіюся, Starknet нам представить. Отже, одна із таких крутих фішок, які буде розробляти Starknet, це ще пришвидшення транзакцій, тобто секвен, секвенстер, чи як воно називається. Ну, я не сильний в технічній частині, але я думаю, люди, які розбираються більш в технологічних частинах, е, зрозуміють, про що я говорю. Це технологія, яка буде дозволяти робити транзакції в не в десять, а в сто разів швидше, ніж будь-які інші Layer два рішення. Це дуже гучна така заява в Starknet. Будемо надіятися, що дійсно вони виконують все так, як вони говорять і планують. Тому будемо слідкувати за новинами, апдейтами в Starknet. Я буду говорити в наступних відео про якісь оновлення. Всім па-па, до нових відео.